Сьогодні свято неділя Хрещення Господнього. Також це є богоявленням, одне з богоявлень. Ми святкували минулого понеділка свято Божого Богоявлення Господнього. І зараз це є одне з трьох, яке теж в православній церкві, греко-католицькій, є, католицькій, є різні такі богоявлення. Перше це було Різдво Христове, коли Ісус, як мале дитя, тут прийшов на землі. Друге, це є хрещення в ріці Йордані, це богоявлення, коли Господь об'являється, Син Божий об'являється людям як, як Бог теж, Бог милосердний. Теж в Кані Галилейській є це богоявлення, коли показує Ісус цю любов Бога до потребуючих. І потім є ще богоявлення, але на початку ці богоявлення. І що це є об'явлення Господа? Не може мати іншого ефекту впливу на нас, як те, яке наповнює, переповнює безмежною радістю. Як об'явлення і очікування, які об'явлення і очікування тоді мали люди? Ісус Христос приходить до ріки Йордан, щоб охреститися, і після цього хрещення Він, відповідно, розпочне своє, свою діяльність публічну. Ісус буде ходити по палестинській землі, Він буде виходити навіть поза палестинську землю, буде зустрічатися, зустрічати грішників, буде з ними разом там їсти, буде їх навертати, буде робити багато різних справ, відвідувати синагоги, міста, села. Але в цей час, на початку Євангелія, ми чуємо, як євангелист Лука написав: «Того часу народ чекав, народ був в очікуванні. Дві тисячі років тому народ Ізраїля був в очікуванні. Так як і ми є в очікуванні. Ми очікуємо миру, перемоги, завершення війни. Ми очікуємо передання храму, костелу Святого Миколая його парафіянам. Ми очікуємо стабільності. Ми очікуємо, коли родини, які зараз розділені, тому що є половина родини є за кордоном, половина тут. Ми очікуємо, коли це все завершиться, коли ця ситуація стабілізується. І так і в ті часи, коли роздумував над цим Євангелієм, готувався над цим Божим Словом, то побачив, скільки подібного було в тих людей дві тисячі років тому і скільки є подібного в нас, майже ідентично.
Ізраїльський народ знаходився на такій частині, він знаходився на землі, власне, це Палестина, Ханаан, і це була земля переходу, через яку переходили різні імперії. Навколо були величезні імперії, потужні, політично, військово, економічно. Це були і перси, це були і вавилонці, асирійці, а з іншої сторони це була велика імперія єгипетська своїми фараонами і маленький ізраїльський народ Божий обраний, який навіть в найкращий свій час свого процвітання за царя Давида, це була все рівно маленька держава, яка не мала аж такого впливу, такого могутнього політичного. І щось це нам пригадує, що навколо нас завжди також були імперії. Була польська, російська, австро-угорська, були багато імперій, і ми весь час якось так між тими імперіями, і так до сьогодні є якісь імперські бажання наших недрузів, і є також якісь інші. І ми це очікуємо також, як тоді ізраїльський народ очікував, і ми очікуємо, що, можливо, через тиждень-два Трамп, президент, який казав, що за один день вже вирішить цю війну, тепер вже каже, що за півроку чи за три місяці, і ми далі продовжуємо так очікувати. І ці люди, вони в тих ситуаціях таких століттями, вони чотири століття так подібно до нас, як ми, були так переслідувані постійно цими імперіями. І, брати і сестри, у цьому часі, коли вони переживали тих переслідувань і випробувань, було по-різному. Коли в них був відносний мир, вони заспокоювались і навіть переставали потребувати Бога. А коли починались переслідування, коли їх вибивали, коли починалися такі серйозні кризи економічні, військові, в них починалися теж криза ідентичності. Знаєте, з цими всіма випробуваннями вони пригадували про те, що Ісус обіцяв, і Бог давав їм обіцянку, що прийшле їм Месію. І вони починали навертатися до Бога. Але теж вплив римської культури і грецької на них був такий великий, що починали втрачати свою ідентичність. Так як в нас буває деколи, забуваємо мову, забуваємо, хто ми є, забуваємо. Багато людей, знаєте, ходить по вулиці і не знає, хто вони є взагалі до кінця. Тому що вони деякі очікують, хто переможе, з тим я і буду. Багато людей знають, хто вони є і що вони прагнуть. І в той час зародилися секти в ізраїльському народі, і це були такі секти. І можемо навіть подивитися, серед нас можуть бути люди, в Україні, парафії, навіть деколи всі ці речі можуть бути в нас заразом. Були, наприклад, садукеї. Це були багаті люди, заможні, які очікували Месію, який би був таким первосвященником, звершував би добре всі е, богослужіння, він би приносив дуже досконало жертви і в такий час, в такий спосіб би умилостивлював Бога. Бог би ставав такий добрий, спокійний, і це такі були би комерційні відносини. Були фарисеї, які очікували Спасителя, який буде виконувати добре закон, всі приписи книги Тори, закон Мойсея, який їм залишив. Були також есеї, ті, які були майже як монахи. Вони себе вважали дітьми світла, і вони були ті, які би очікували Спасителя, який би боровся, помагав їм боротися з дітьми тьми, з такою тьмою, з грішниками. І в часі Ісуса зародилася нова секта, які були зелоти. Зелоти – це були націоналісти такі розгнівані, такі просто, що зараз з мечем всіх тут виріжемо, витнемо і все повирішуємо. Вони потребували такого полководця, який би їх просто допоміг їм звільнитися від окупанта, такого, не знаю, Залужного, Сирського, когось такого. Але не тільки це, щоб від окупанта, вони хотіли ще потім панувати над цілим світом. Оце би була тоді дійсно це Спаситель, який би дав їм ту обіцянку, виповнив. Була ще категорія, яка очікувала здійснення пророцтв. Має прийти Бог, прийде і все вирішить. Просто зупинить цю війну, бо вже на кінець має прийти цей Бог і все вирішити, і ми вже будемо продовжувати жити добре. І отже, у всьому цьому, коли ми очікуємо таких спасителів, такого Спасителя сьогодні у хрещенні Господньому, цьому богоявленні, якщо ми очікуємо, то ми помиляємося, тому що цей Спаситель, цей Бог, який об'явився, Спаситель світу, Він прийшов і Він став поруч з людьми, з грішниками. Він не прийшов як могутній, а став поруч для того, щоб супроводжувати цих людей. І знаєте, коли люди, які очікували, дивилися на Йоанна Хрестителя як на Спасителя, ще був такий варіант, тому що він підходив, підходив під всі описи, це був добрий чоловік, праведний, закликав до справедливості, до братерських відносин, закликав до навернення до єдиного правдивого Бога. І думали, що це він. А потім цар Ірод його забрав і ув'язнив. І люди були просто спантеличені, що відбувається, хто ж це той Месія. І каже, власне, якщо ми очікуємо таких месій і такого Месію, бачите, який пригадує нам з цими сиренами, в якому світі ми живемо, Можемо так очікувати на те, що Господь нам ніколи не обіцяв. Ті всі очікування, які ми маємо. Якщо ми когось очікуємо, хто дасть сенс нашому життю, як того, хто має відповіді на наші глибокі запитання життєві, які ми ставимо собі, які, який нас навчить бути справжніми людьми, будівничими нового світу, світу миру справедливого, який буде жити в любові. Якщо чекаємо цього Месію, то це саме Він, який сьогодні приходить до нас. Це саме той. Брати і сестри, Йоанн Хреститель пояснив тим людям, які приходили: «Я є той, який хрещу водою». Але він не думав, Йоанн Хреститель, що досить тільки водою покропити і вже все. Але Йоанн Хреститель казав людям, що і вірив в це, що потрібна внутрішня переміна, внутрішнє навернення, відмова від якихось звичок негативних, від якогось стилю життя, яке є пагубним. І казав, після мене йде той могутній, який Духом Святим буде освячувати, який цим вогнем буде, буде, буде все міняти. І що це за цей вогонь? Ми можемо подумати про цей вогонь в Лос-Анджелесі, який все випалює, Голлівуд. Думати, що це кара Господня. Але насправді ці люди недавно сказали, що можуть обійтися без Бога, що не потребують Бога. І тепер мають те, що мають. Господь сказав, добре, як не бажаєте, я забираюся, я відходжу. І що тоді, які речі відбуваються? Ісус прийшов з єдиним наміром на цю землю для того, щоб показати правдиве обличчя Боже. Тому що коли буде проповідувати, буде виконувати те, що його навчив Батько, Небесний Отець, те, що він бачив Отця. Буде вчити любити, буде рятувати, годувати, зцілювати. І цей Ісус прийде з цим Духом Святим, також який, якого не маємо боятися, бо цей вогонь Духа Святого буде випалювати не людей, не міста, так як ми робимо, як бачимо, як зло робить, але цей старий світ, закоренілість, війни, розбрат, ненависть, несправедливості. Цей дух, який прийде, щоб створити нових людей. Якщо ми бажаємо бути тими новими людьми, Дух Святий прийде до нас, перемінить наші серця. І ви знаєте, Псалом сімдесят четвертий говорили ізраїльський народ, Бог нас залишив, Бог розірвав з нами відносини. А пророк Ісаїя казав, Боже, Народ приходив ізраїльський і казав: Боже, ми згрішили, ми не праві, ми бажаємо прийти до Тебе. Боже, ми як ця глина, будь Ти тим гончарем, який змінить нас, який з нас зробить нових людей. І ця, це об'явлення, останнє об'явлення максимально, де Господь Ісус хотів показати любляче, милосердне обличчя Боже на хресті. На хресті є обличчя Боже, який є наш Бог, як Він нас любить, коли віддає свого Сина Єдинородного. І там ми чули сьогодні в хрещенні, це є мій син улюблений. Пам'ятайте, пам'ятаємо всі, що ми є діти Божі улюблені, діти милосердного, люблячого Батька нашого Бога, Всемогутнього. Якщо дійсно так вважаємо і хочемо, то маємо дійсно жити як діти Божі. Амінь.